Свійські тварини, домашні птахи. Домашніми улюбленцями можуть бути не лише звірі, але й птахи. За стародавніх часів пташки були окрасою палаців багатих і вельможних людей. Вони тішили господарів своїм яскравим оперенням і дзвінким щебетом. Але і зараз домашні птахи в наших оселях не рідкість. Найчастіше можна зустріти різних папуг. Папуга какаду любить поговорити і покричати. Папуга Жако найпростіше навчити розмовляти. Хвилясті папужки бувають різного забарвлення – зеленого, жовтого, синього і навіть білого. Корела – дуже товариська і доброзичлива папуга. Люди тримають удома не тільки папуг. Милі канарки тішать господарів дзвінким співом, щоправда, співати вміють тільки самці. Зяблики швидко звикають до людей і стають ручними. Амадини красиво співати не вміють, натомість вони яскраві та веселі. Какаду. Довгої лози в саду бавились ми з какаду. Правил він, мабуть, не знав, через нас перелітав. Кінець.